Благословенного дня. Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 14 глава, 16 по 24 вірш. Сказав Господь таку притчу. Один чоловік справив велику вечерю, покликав багатьох і послав раба свого, коли настав час вечері, сказати запрошеним: «Прийдіть, бо вже готове все». І почали вони всі разом вибачатися. Перший сказав йому: «Поле купив я і маю потребу піти й оглянути його. Прошу тебе, вибач мене». І другий сказав: «5 пар волів купив я, і йду випробувати їх. Прошу тебе, вибач мене». Інший сказав: «Я оженився і через те не можу прийти». І, повернувшись, раб той